Ні, цього ніколи не буде. Я сказав і край. Я тут господар.
А я тобі кажу, чуєш ти? Ти будеш жити так, як це мені завгодно. Ти думаєш, я чого вийшла за тебе заміж? Щоби терпіти усі твої примхи?
Господи, яка ж це кара мати жінку? Арістотель таки має рацію, коли каже, що жінка гірша за чорта.
А дивись, обізвався ще один вчений. Вкупі зі своїм йолопом Арістотелем на додаток.
А щоб ти знала, вчений, знайди но мені ще хоч одного дроворуба, щоб так, як я, мудро міг говорити про різні речі, щоб цілих 6 років служив у славнозвісного лікаря і знав усю латинську граматику мало не з пелюшок на пам'ять.
А бодай тебе чорти вхопили, дурню ти несосвітенний.
Та бодай тебе чорти вхопили, стерво.
Хай буде проклята та мить, коли я сказала тобі так.
Хай буде проклятий той дурень нотаріус, котрий заставив мене підписати свою погибель.
А тобі чого скаржитися? Та ти повинен щогодини молитися Богу, що я стала твоєю жінкою. То хіба ти вартуєш мати таку жінку, як я?
Що й казати, честь велика. Було мені чим похвалитися після нашої шлюбної ночі. Не нагадуй мені ніколи про це, бо я можу сказати таке.
Що? Що ти можеш сказати?
Годі про це. Досить уже й того, що ми знаємо те, що знаємо, і що тобі пощастило вискочити за мене.
А що це значить? Пощастило вискочити за тебе. За кого? За чоловіка, який довів мене до лікарні? За гультяя, котрий гайнує і проїдає все, що я маю.
Брешеш. Частину пропиваю.
Та повиносив на продаж усе, що я маю в господі.
Це зветься жити з свого господарства.
Навіть ліжко і те витяг з-під мене.
Раніше вставатимеш.
А на додаток ще й повитягав всі меблі з нашого дому.
Легше буде переїздити.
Від рання до світання тільки те й робить, що грає та й п'є, грає та й п'є.
А це щоб не нудитись.
А Що маю робити зі своєю сім'єю?
Усе, що тобі заманеться.
Та у мене четверо бідолашних дітей на руках.
А ти пусти їх додому.
Та вони просять хліба в мене щохвилини.
А ти почастуй їх різками. Коли я сам добре вип'ю й попоїм, я хочу, щоб усі були вдоволені в моїй господі.
Та ти що то, п'янице? Ти гадаєш, що отак триватиме і завжди?
Помалу, помалу, жіночко моя, будьте такі ласкаві.
Ти думаєш, що я терпітиму до віку усе твоє гультування і грубощі?
Не будемо розпалятися, жіночко моя.
І що я не зугарна навернути тебе на добрий розум?
Жіночко, терпець мені може увірватися, а руку я маю добрячу.
Та начхала я на твої погрози!
Жіночко, вам так, напевне, знову шкіра засвербіла.
Та ти думаєш, що я тебе боюся?
Жіночко, вам таки знову кортить заробити від мене на горіхи.
Ах ти ж п'яниця!
Жіночко, я намну вам вуха!
Ах ти ж гультай! Ах ти ж бурдюк з вином!
Я полатаю вам спину! Я вас відлупцюю!
Поспробуй тільки, я тебе не боюся! Ти шахрай!
Я вас віддубашу!
Шибеник!
Я вас!
Ледащо!
Я вас!
Шибеник, шахрай! Грабіжник!
А вам таки закортіло! А! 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 Оце найкращий спосіб вас угамувати!
Ей, ей, що це? Яке паскудство? Який негідник? Так бити свою жінку?
Що?
А я от хочу, щоб він мене бив.
Ах, коли так, то я погоджуюсь від щирого серця.
І чого би це я втручалася?
Пробачте.
А яке вам до того діло?
Ніякого.
Ха! Нахаба надумався чужих чоловіків повчати, щоб не били своїх жінок?
Та звісно.
А я от, може, мені подобається, щоб мене били!
На здоровечко.
Ха! Не ваша хата, не ваша й витрата! Та ви зовсім дурень. Ви зовсім дурень, що встряваєте туди, де вам нема ніякого діла!
Куме! Прошу пробачення від щирого серця. Бийте, лупцюйте свою жінку як слід. А я вам допоможу, коли бажаєте.
Ні, я не бажаю.
А, це інша річ.
Це моя жінка, а не ваша.
Звісно.
Схочу її бити, битиму, а не схочу, не битиму.
Чудово.
Ви наді мною не командир, і я не потребую вашої допомоги.
А тож. Ну, то як хочете.
І ви нахаба, бо втручаєтеся в чужі справи. Знайте, ще Цицерон сказав, де б'ються двоє, третій не встрявай! Не встрявай! Не встрявай!
Ну, жінко, мир, дай руку.
Ага. І це після того, як ти поладав мою спину.
Та годі бо, годі.
Ні.
Ну,
Не хочу.
жіночко,
Ні за що.
дай руку, кажу тобі.
Ні, сказала, я не хочу з тобою миритися.
Та це ж дрібниці. Ну ж бо.
Відчепися.
Ну.
Ні, сказала.
Руку.
Та ти мені так допік.
Ну, годі бо, годі. Прошу у тебе пробачення. Пробач мені і дай руку.
Пробачаю. Але я тобі цього ніколи не подарую.
Чи ти не сунулася часом з глузду, що звертаєш увагу на такі дрібниці? Адже, як то кажуть, за все гаразд, за все добре, що жінка миленька, він її поб'є й полає, вона й веселенька. А п'ять чи там шість ударів палицею тільки зміцнюють почуття, якщо люди справді кохаються. Ну, я йду в ліс і обіцяю тобі сьогодні принести добрячу сотню виязанок дрівець.
Іди. Іди! Ніколи не забуду такої образи. А серце аж пече. Ну, почекай. Я щось вигадаю, щоби помститися моєму гультяєві. Я таки щось вигадаю. Побачиш!